Добрий ранок, мої розумнички! Сьогодні я вас запрошую на заняття із грамоти. Давайте ж з вами пригадаємо, що вивчає грамота. Так, грамота вивчає звуки, за допомогою яких ми спілкуємось. Тож давайте пригадаємо, які звуки бувають. Так, звуки бувають голосні і приголосні. Скажіть, будь ласка, що роблять голосні звуки? Вони співаються голосом, так? А приголосні? Вони стукають. От перша наша вправа називається «Знайди спільний звук». Я буду вам називати слова і показувати малюнки, а ви скажете, який звук зустрічається у кожному слові. Будьте уважні. Ластівка, абрикос, рак, агрус. Скажіть, будь ласка, який звук ми почули в кожному слові? Так, це звук А. Він голосний. А тепер я пропоную пограти у гру «Злови звук». Я буду називати слова. Якщо в їх назві ви почуєте звук А, плесніть в долоні. Якщо не почуєте, нічого не робіть. Будьте уважні. Кіт, літак, лялька, жолудь, акваріум, автобус, акула. Молодці! Дякую вам за увагу. Переходимо до роботи в зошитах. І перше завдання, яке ми виконаємо в зошиті, ось в нас є набір малюнків. Обведіть лише ті малюнки, в назві яких ви чуєте і вимовляєте звук А. Наступне завдання. Нам необхідно визначити місце звуку А у слові. Давайте спробуємо разом. Розглянемо перший малюночок. Намальований у нас алоє, квітка так називається домашня. Де ми чуємо звук А? Алоє.
Так, на початку заштрихуємо клітиночку на початку. Наступне слово ромашка. Вимовимо повільно, проспівуючи звук А. Ромашка. Ми чуємо А в кінці. Отже, штрихуємо останню клітинку. Ягода агрус. Проспівуємо звук А. Агрус. Ми звук А чуємо на початку. Наступний малюнок книга. Чуємо А в кінці. Кран. Промовимо так, щоб ми чітко чули, де звук А. Кран. Ми його чуємо посередині, отже, середню клітинку. Їжак. Їжак. Звук А всередині слова. Розгляньте малюночки, на що схожа буква А. Нехай батьки прочитають вам віршик. Далі пропоную вам навчитися трошки писати літеру А велику і маленьку. Велика літера нам зустрічається, коли ми починаємо речення або пишемо чиєсь ім'я чи назву міста, так? Або річки, озера. Давайте її розглянемо. Починаємо писати знизу вверх пряму лінію, висотою дві клітинки похилу і повертаємо вниз у куточок. Посередині пряма горизонтальна лінія. Давайте через клітиночку повторимо, ставимо олівчик в куток. Ведемо вверх до середини клітиночки, повертаємо вниз у куточок і поєднуємо на лінії клітинки прямою горизонтальною лінією. Розглядаємо маленьку букву А. Вона в нас має дугу і півкола розміром з одну клітинку. Пропускаємо одну клітиночку, починаємо писати букву в наступній, починаючи зверху. Ведемо дугу в сторону, заокруглення вниз і заокруглення знизу. Домальовуємо півкола. До кінця рядочка продовжуйте самостійно. В кінці заняття з грамоти повправляйтесь, будь ласка, в читанні А великої, малої і довгої. А. А.
Переходимо до заняття із письма, але спочатку розімнемо наші пальчики. Опустіть долоньку до себе лицем. Середній палець опущений вниз. З обох боків інші пальці його міцно-міцно тримають. Ось так. Голова слона з хоботом. Слон вертить своєю головою в різні сторони. І коли ви готові, переходимо до роботи в зошиті. Перше завдання в зошиті, звісно, штрихування. Повторюйте за зразком короткі вертикальні лінії від лінії об'єкта до лінії, дуже близько один до одного. Така лінія називається пунктир. Наступна вправа і завдання в лінію. Ми сьогодні з вами навчимося писати похилі лінії. Це пряма лінія від верхнього рядка до нижнього, але вона не чітко вертикальна, а трошки повернута. Для початку у вас є крапочки. Поєднайте верхню крапочку із нижньою. І ще. Потім не забувайте відступати трошки місця і спробуйте намалювати самі такі похилі лінії. Але не забувайте, що не слід виходити за лінії зошита. Продовжуйте так робити до кінця одного і другого рядка. Далі ще одне завдання в лінію, але погляньте, воно трошки ускладнилося. Є висока похила лінія, поруч коротка, знов висока і коротка. Нам з вами необхідно зберігти таку закономірність до кінця рядка. Висока лінія в нас довжиною в два робочих рядки, коротка довжиною в один робочий рядок. Отже, пропускаємо трохи місця, піднімаємось до другого рядка верхнього і ведемо пряму похилу лінію, проїхали рядочок і зупинилися на наступній. Далі коротеньку, знов високу, коротеньку. Не забувайте, що вони мають бути не рівні, а під нахилом, похилі. Продовжуйте так до кінця рядка. Слідуюча вправа в лінію – намалювати трикутничок висотою один робочий рядок. Для цього пропоную відступити трошки місця від трикутничка і провести невелику пряму горизонтальну лінію по лінії, підняти догори і опустити. Продовжуйте так само до кінця рядка.
Далі слідують завдання вже, погляньте, на полі в клітинку. Нам дуже треба з ними розібратися, адже коли ви підете до школи, ви будете працювати у зошитах в клітинку. Дивимось на завдання. Нам необхідно намалювати пряму вертикальну лінію висотою одна клітинка. На кожному, кожному рядочку. Будь ласка, поставте олівчик вгорі в куточок квадратика клітинки нашої і опустіть пряму вниз, не виходячи до наступного. Продовжуйте так до кінця рядочку і всі рядочки. І останнє завдання в нашому зошиті – це моє найулюбленіше. Я його називаю «Переплутайко». Погляньте, у нас є одна квіточка, кожен лепесточок, пелюсточок якої заштрихований різним способом. Але є й схема, як нам треба змінити. Давайте розглянемо більш детально. Там, де у нас були похилі лінії, має з'явитися горизонтальні. Там, де були вертикальні – похилі. Там, де горизонтальні, стали вертикальні. Кружечки залишаться, залишаться без зміни. Давайте ж починати. Шукаємо, де у нас на першій квітці пелюсточка заштрихована похилими лініями. Це пелюсточка, яка дивиться ліворуч і праворуч, так? Має з'явитися на них штрихування горизонтальне. Знаходимо пелюсточки, які дивляться ліворуч і праворуч, і штрихуємо їх горизонтальними лініями. Далі шукаємо, де в нас пелюсточки заштриховані вертикальними лініями зверху донизу. Це пелюсточка, яка дивиться вправо вгору і вліво вниз. Має на них з'явитися похилі лінії. Вправо вгору і вліво вниз. На них з'являються похилі лінії. Далі шукаємо пелюсточки, де були зображені прямі горизонтальні лінії. Це пелюсточка, яка дивиться догори і вниз. На них мають з'явитися прямі вертикальні лінії. Догори і вниз. Прямі вертикальні.
Пелюсточки із кружечками перетворюються на пелюсточки із кружечками. Це наші дві останні пелюсточки. Заштриховуємо їх маленькими кружечками. Ось і добігло до кінця наше перше заняття з грамоти і письма у старшій групі. Сподіваюсь, вам сподобалось, ви багато чого пригадали, а я з нетерпінням чекаю фотографії ваших зошитів. Дякую за увагу! Бувайте!